Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, і до іншої історії, яка шокує. Молода дівчина, музикантка, звернулася до лікарні через закладеність вуха. Втім, лікування ніяк не допомагало і ставало все гірше, і зрештою дівчина взагалі втратила слух. Чи що там трапилося і чи є взагалі в цій історії винні, розбиралася в цій темі наша Каріна Троц. Дивимось.
Гра на фортепіано, диригування, вокал. Для 25-річної Лілії музика була усім життям. Але в один момент все змінилося назавжди. Лілія Кішак – музикантка. З дитинства дівчина була артистичною, мріяла про сцену, хотіла навчатися грі на фортепіано і вмовила маму віддати її до музичної школи. Потім Лілія вступила до фахового мистецько-художнього коледжу у Дніпрі на спеціальність диригування. Із абсолютним слухом, який мала дівчина, навчання давалося легко.
Дуже мені там подобалося, я кайфувала від цього максимально. Від диригування, від фортепіано я туди летіла просто на кожну пару. Це, ну, просто я навіть не можу передати словами, наскільки це моя любов.
Після закінчення навчання Лілія почала викладати гру на фортепіано для охочих, писати пісні. Її дитяча мрія стала реальністю. А потім все раптово змінилося. 16 січня дівчина відчула закладеність у вухах. Наступного дня одразу звернулася до лікарки у приватній клініці.
Вона сказала, що в мене дуже пересушена слизова носу і що це могло пошкодити слухову трубу. І вона одразу сказала мені діагноз, що це двобічний тубоотит. Сказала мені промивати ніс і жувати жуйки. Желейки Харібо, щоб розклало ніс, надувати кульки і продуватися, типу як закривати нос і щоб вухо розклало.
Наступного дня краще не стало. Лілія відчувала сильні запаморочення і коли вже зовсім не могла встати і одразу падала, разом із подругою поїхала до тієї ж клініки. Її направили до лікаря-невролога.
Мені не ставало легше. На що він сказав, ну, напевно, це доброякісне пароксизмальне запаморочення. Треба поставити крапельницю дексаметазону, це гормон.
І я перепитувала у нього, там, це несерйозно, це, там, я не помру взагалі від цього, я постійно у нього перепитувала. Він казав, ні, воно пройде, воно пройде.
Після крапельниці на деякий час стало легше, а потім симптоми повернулися, запаморочення стали ще сильнішими, праве вухо так само не чуло. Під час третього звернення до приватної клініки, знову до нового лікаря, дівчину ретельно обстежили і повідомили, що потрібна термінова госпіталізація, адже раптова втрата слуху, як виявилося, є невідкладним станом. Для Лілії це було задорого, тож їй порадили звернутися до чергової державної лікарні.
В державній клініці, коли мене прийняли лікарі, перше, ну, вони були шоковані моїм станом, вони оцінили стан середньої тяжкості, і їм було дуже смішно, що перша лікарка назначила мені жувати жуйки, тому що вони мене повідомили, що час йшов на години. Якщо, ну, тобто перші 2 дні вони були вирішальними.
У державній лікарні через 5 днів після перших симптомів дівчині провели усі необхідні процедури. Втім, виявилося запізно.
Мене відправили на аудіограму, це перевірка слуху, наскільки взагалі вуха сприймають частоти. І там мені сурдолог сказала, що ти повністю глуха на праве вухо. І я була просто шокована, кажу, так а це можна якось виправити? Там мені вже сказали, що навряд.
Після лікування Лілія почала шукати альтернативних думок, аби дізнатися, чи можна все-таки відновити слух.
Я потрапила до професора Борисенка, який підтвердив, що слух повернути вже не можна. Тобто, що перші дні були вирішальними, вже дуже багато часу пройшло. На надання невідкладної допомоги в перші години, в перші дні призвело до глухоти 5-го ступеня, тобто неможливо навіть поставити слуховий апарат.
Тепер дівчина вчиться жити у новій реальності. Вона грає лише те, що досконало знає на пам'ять. Лілія вирішила боротися за свої права і звернулася до адвоката. Зараз вони завершують стратегію захисту і проводять переговори із лікарнею. Ми надіслали журналістський запит до приватної клініки і отримали таку відповідь.
Ми обмежені лікарською таємницею, яка забороняє розголошувати будь-які медичні дані пацієнта, включно з самим фактом звернення по медичну допомогу. Наразі медична мережа спільно з пацієнткою та її офіційним представником працює над встановленням повної картини подій.
Адвокат Дмитро Круговий пояснює, якщо мирним шляхом врегулювати конфлікт не вдається, варто зібрати якомога більше доказів і звертатися до відповідних органів.
Людям в таких випадках, якщо є переконання, що зазнали якихось травм або шкоди здоров'ю внаслідок саме лікарської помилки або недбалості при виконанні їх обов'язків, слід в першу чергу звернутися до Підрозділів департаментів Міністерства охорони здоров'я, які проводять клініко-експертну оцінку якості надання медичної допомоги. Також можна звернутися до Держпродспоживслужби.
Адвокат наголошує, щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок між діями або бездіяльністю лікаря і негативними наслідками, яких зазнав пацієнт, необхідні спеціальні дослідження. І з цим може допомогти судово-медична експертиза.
Саме ключовим моментом може бути саме судово-медична експертиза, і тільки вона може офіційно надати можливість встановити причинно-наслідковий зв'язок між діями лікаря та погіршенням вашого стану, але в такій справі здебільшого все-таки відповідатиме не сам лікар, а установа, тобто юридична.
Ну, хоча не знаю, може так само і юридична установа, і лікар так само. Ну, дивіться, тут питання в тому, що, бачите, судовий позов готують в процесі, як там, чи вони мирним шляхом вирішать цю ситуацію, чи будуть такі судові тяганини. Ми будемо стежити за цією історією, чим вона завершиться, друзі. Ну, бачите, до вашого прикладу такі ситуації бувають.
От, я хотів, от зараз я дороговказ подивився в подібних справах.
Угу, ану.
Так, важливо знати, що відповідальність за шкоду, завдану лікарем, саме несе медичний заклад, тобто юридична особа, а не конкретний медик персонально. Хоча лікар теж може нести свою відповідальність, відповідно є навіть відповідні статті в Кримінальному кодексі України, там стаття 140 і так далі.
Ну от, я думаю, це вже там нюанси, це вже до юристів.
Угу.
Будемо стежити за цією історією. О, так,
Зараз миле відео давай покажемо.
давайте, миле відео, трішки переключимося з вами. Відео, від якого одразу покращується настрій, стає на душі тепліше. Подивіться, будь ласка, от тепліше навіть у люті морози.
А.
Посеред дня працівник заправки, ось, поставив усі справи на паузу і ніжно гладить безпритульного песика.
Де? Де воно? А. Боже.
Подивіться, скільки там любові, скільки там доброти.
Я передивлявся це відео вчора кілька разів, він ще лапкою так робить.
Так, отак маленька, маленька мить людяності, на яку неможливо дивитися без усмішки.
Ну, давай ще погладь мене трошки. Та ви що?
Оце відео в мережі прокоментувала донька цього чоловіка. І ми зв'язалися з ними, хотіли поспілкуватися, але жодної публічності вони не захотіли.
О,
Але як би там не було, ми дякуємо за вашу доброту і в наш час особливо це дуже добре. Це можна просто поставити на повтор і дивитися, і ті собака, чи собака.
скажи. От я давно не казав, але все одно таки один із гасел сніданку з 1+1, що гуманність починається з нашого ставлення до тварин.
До тварин, так.
Так. І
Де ще друга ляпка, глядь мене ще. Ти куди, знаєш таке, куди ти відволікся?
вони все розуміють, вони все розуміють.
Ей, давай, продовжуй мене гладь.
Так. Але працівникові просто респект великий, видно, що добра людина. Ну, так, таке враження, правда?
Класно, дуже.